Команда готова? Розпочинаємо. Грай! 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 Ширше. чотири два. чотири два. Куряченко забиває. Розпочинаємо ще раз. Поїхали. Шукаємо. Розпочинаємо. Переводь, Іван. Муричев, не заходимо за білу лінію. Чудово. Ще раз починаємо. Поїхали. Да. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо. Удар. Да. Молодці. Чудово тримаєте м'яч. Чудово тримаєте м'яч. Да. Да. Ай-яй-яй. Розпочинаємо. Змінюємося по часовій стрілці. Поїхали. Два захисники. Захисники не заходять за білу лінію, щоб четвірка мала змогу в пас пограти. Да. Перекриваємо. Шукаємо. Шукаємо Аліфіра вже. Вже Куряченко відірується. Відірується. Чого ти за білу лінію зайшов, Муричев? Чудово. Перекривайся. Все вірно.